Геймери після оновлення в No Man's Sky влаштували космічне автошоу. Давайте оцінимо найяскравіші кораблі. Один хлопець відтворив електрогітару, що мчить зі швидкістю світла десь у глибинах космосу. А ось чийсь корпус П К сорок дев'яносто на борту, відеокарта швидше за все прискорює рух. Цей корабель може зруйнувати будь-яку планету простим тараном. Я взагалі не знаю, наскільки це законно. Автор експоната на екрані занадто буквально сприйняв слово "корабель". Ілон Маск запускав корвет у космос, але цей погрузчик — це вже наступний рівень. Тут явно не вистачає грошей на справжній конструктор Лего, дешевше відтворити корабель прямо в грі. Ця штука супер небезпечна, за всім спостерігає і ще й рухається у просторі. Єдина надія на порятунок — пара хобітів. І останній експонат у цьому відео, але не останній у No Man's Sky – Гомер Сімпсон. Тепер пиво в небезпеці навіть у далекому космосі. А ти вже балувався конструктором у грі?